Ми прийшли сюди з наміром їхати, а потім йти від найнижчої точки до найвищої в дійсно континентальній частині. США. Я хвилююсь про це через погоду. Я трохи наляканий. по ту сторону пригоди. Мене звати Даг, ми щойно прибули в Бедуотер, долину смерті. Ми на 282 метри нижче рівня моря. тож ми в найнижчій точці західної півкулі. Ми готуємося їхати фактично 218 кілометрів, а потім піднятися на найвище місце в континентальній частині США, на гору Вітні. Тож ми збираємося вирушити і сподіваюся, ми всі виживемо. На цю поїздку зважилися ми в чотирьох. Ми тренувалися протягом досить довгого часу. Я і ще один Даг, його син Джош. Ще один мій друг, Майкл Репін. Коли я почав цю подорож, я подумав, що я роблю. Але насправді день настав. Я готовий і я радий. Це дивно, але це буде дуже весело. знаєте. Доведеться багато працювати, але завдання поставлено, і я досить божевільний, щоб... щоб відповісти на цей виклик. Як справи, хлопці? Так багато залежить від тренування, але багато чого значить психічний виклик. і Тому я з нетерпінням чекаю, щоб побачити, чи зможу я це зробити. Мені подобаються подорожі, подобаються походи в групі, і подібний досвід буває раз у житті. Це не щось звичайне, що ви робите в неділю вранці або в будь-який інший день. група хлопців, з якими я їду, вони тепер як брати. Ми їздили разом деякий час. Вони дуже веселі. Ми добре знаємо один одного. Ми знаємо, як ми їздимо, що надзвичайно корисно для подолання відстані, і також для мотивації, підтримуючи один одного, щоб зробити все за день. Подібні спогади ви просто не зможете придумати. До цієї точки це була реально красива подорож, хлопці. Скільки кілометрів було? 27 кілометрів. Наша швидкість? 30 з гаком. Добре. Бід Уотер до Стовпайп Вейлз ми працюємо разом як команда. Тож, знаєте, ми беремо 20-секундний пул для того, щоб скористатися аеродинамікою і підвищенням ефективності до 30% на кожного, хто їде позаду лідера, ми беремо на буксир. Це дуже вигідно, а також може бути дуже небезпечним час від часу, особливо якщо ви не знаєте навичок їзди один одного. Буває, що ми їдемо у 30 або в 15 сантиметрах один від одного, і слід бути впевненим, що ми не зіткнемося колесами. Це може привести до катастрофічних наслідків, до великої аварії, а потім варто переконатися, що ми самі регулюємо ритм. Повинен бути баланс між тим, як, наприклад, Джош може їхати темпом, якщо він може встановити в порівнянні з темпом, що я можу підтримувати. Ми спілкувалися, ми постійно говорили один з одним. Автомобіль але так є час, щоб зупинитися і подивитися навколо, і це дуже красиво. У кожній подорожі, коли ми сидимо, і ми маємо пам'ятати, оглядатися, де ми знаходимося. Ми знаходимося в країні Бога у всій її красі були часи, коли знаєте, я просто повинен був прийняти все це і продовжувати. Я перебуваю посеред долини смерті. Це дійсно свого роду величне місце. Кольори, скель, гарне місце. проїхав повз піщані дюни. Вони завжди займали особливе місце в моєму серці. Щоразу, коли я перебував у долині смерті, я виходив до сходу сонця і спостерігав появу світла. І це насправді просто чарівно. Я не надто багато часу провів у долині смерті. Тож це нові приємні оку місця, щоб дивитися і утримувати задоволення. Гори красиві каньйони прекрасні. Вам хочеться насолоджуватися всім цим. Наприкінці дня ми дісталися до нашого місця. Перш ніж ми почнемо наше сходження в чотирьох, це будуть безжальні 40 миль для кожного. Але як команда і як група ми дісталися туди разом? Як себе почуваєте? Я відчуваю себе добре. Так? Яка тут висота? Ми ймовірно прямо на нулі, а потім ми збираємося піднятися до 1524. чотирьох коли ви дістаєтеся сюди, і ви збираєтеся піднятися до 1524 метрів, при 36 градусах неможливо підготуватися до такого. Ми краще будемо їхати так до того, як наші ноги повністю перестануть рухатися. Давайте зробимо це. Я відчув збільшення тепла. Я думаю, що приблизно в цей час було 36 градусів. А ми втомилися при 37. Якщо ви не в дусі, в будь-якому іншому випадку, то тепло просто накопичується. Можливо, протягом восьми кілометрів першого підйому я зрозумів, що щось було не так що затримка рідини, яку я відчував, це важкість в мене у шлунку. Я не знав, як погано він себе почував. Тому, коли він дістався до вершини перевалу, це було важко. Знаєте, було дуже важко думати про те, як важко це було для нього піднятися туди, а потім побачити, що йому дійсно дуже погано. І це дуже важко. Я зробив помилку, помінявши напій, який я використовую. І дізнався, що він бовтався у моєму шлунку на вершині 1524 метри. Ніколи не міняйте енергетичні напої на значній висоті. Я думаю, я прийду до норми, я повернуся у колію і більше не питиму цього напою. коли я спускався з цього пагорбу, позаду мене просто круто було. Ми дійсно наполегливо працювали і спустилися. Це просто триматися, незалежно від того, як швидко чи як повільно ми їдемо. Ми хочемо безпечно спуститися з хилом. Це наша мета. Ми деколи вельми нервували, не ну, обов'язково через аварію, але тому що ми були на гальмах, і наші диски могли нагрітися і з нагріванням дисків шини могли розірватися, тиск підіймався і міг статися розрив шин. А розрив на таких швидкостях може бути фатальним. Найпсхилу 9%, Я маю на увазі, тобто великий час даунхіла, і нам усім легше, бо це наш єдиний спуск у цій поїздці. Але я з нетерпінням чекаю велопробігу та скалелазіння. Але це буде завтра. Це повинно бути великим випробуванням, і я думаю, що кожен з нас матиме свої сильні і слабкі сторони. сподіваюся, всі ми зможемо триматися разом і дістатися до вершини, не зазнавши занадто багато болю. Думаю, що я буду їхати сьогодні вранці в рукавичках з довгими пальцями, готовий вирушати близько 105 кілометрів або трохи менше цього. Батько, дай нам сили зробити це сьогодні, і ми вдячні за можливість займатися цим в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Ми почали сьогодні з 32 кілометрового підйому. Долаючи цей перший підйом, знаєте, ми повинні були рухатися трохи повільніше, тому що двоє з нас хлопці постарше. Як тільки ми почали це було красиво. Скелі були різних кольорів. Ми могли бачити, могли бачити різні шари від темно-червоного, до майже гранітного. І коли ми дивилися вперед, це було чудово. Гарний вид. Ми всі в одному ритмі і відчуваємо себе чудово, і тому більшість з нас більше ніж зазвичай були в стані споглядати пейзажі, і пейзаж був неперевершеним, і це надихало пройти через фізичні страждання і до цих пір проявляти інтерес до оточуючого можливість бути тут і споглядати цю красу, яку Бог у своїй величі, мудрості та слави, створив це диво. Це дивовижно. це дає сили продовжувати наш шлях. якщо бути чесним, я почав їздити на велосипеді, напевно, коли мені було 8 років. Мій дід був хорошим велосипедистом. Тож він подарував мені мій найперший велосипед, який не був щасейним. Потім, через кілька років, коли я взяв його з собою, він дав мені перший щасейний велосипед, напевно, коли мені було 11 років. Десь так, але я завжди тримав його поруч із собою, тим чи іншим способом. Хоча я, в залежності від обставин життя. Займався хто не займався велоспортом. В мене завжди були на це підстави. І протягом року я на нього не звертав увагу. Я дуже люблю байк більше, ніж я будь-коли думав. В мене не було велосипеда, коли я був дитиною. Але я сів на гірські велосипеди, побачив, що це спосіб для мене. Знову ж таки, бути на природі. Добре потренуватися. Але для мене байк зараз це виклик. Як моя дружина каже, що я трохи божевільний? Вона каже: ти завжди хочеш чогось більшого. чогось надто більшого. І це виклик. я завжди беру верх над труднощами. Я повинен піднятися ще на один шабель вище. Це для мене дуже важливо. Тож я люблю труднощі. гладко в Лон Пайн говорили один одному. Гаразд, заспокойся, у нас цей підйом. Ми говорили з парою людей, які просто проїжджали цим маршрутом. Вони припускали гірші умови. Ми поняття не мали, що було перед нами. Ми вийшли з Лон Пайн через Алабама хіллз Це ще одне чудове місце, і ми почали підніматися. Нічого сказати, але це це був підйом. Я був на цій дорозі багато разів, і я знаю, що там одна гірка, тільки один її вид вражає мене. Думаю, чому я хотів би піднятися цією гіркою, але підходжу до гори, і я не пам'ятаю. коли в мене подібне сходження, багато речей. Я думаю, відбуваються на фізичному рівні. Є реальний баланс між фізичним та психічним. Настає момент у цьому процесі, де повинна вступити в силу розумова дисципліна, і слід проявити рішучість завершити поїздку. Для мене насправді це сталося сьогодні. Я думаю, що всі ми з тієї чи іншої причини можемо можливо, про себе подумати. Я збираюся зупинитися, я збираюся кинути свій байк на раму і пройти це або закинути в кузов вантажівки і не сказати нікому або проїхатися зайцем. Коли я продовжував об'їжджати деякі з цих вигинів і подивився на наступний рівень, і він довше важче, ну це було непросто. І до моменту, коли ви готові завершити поїздку, і все ж ви знаєте, що Тим не менш потрібно подолати ще певну відстань. Схил був жорсткий. Я не знаю, якщо він в середньому на 11%, але ми бачимо багато від 11 до 14% постійно. Але там, де ми тренуємося, ми не проходили це. Таким чином все залежало від моєї особистої підготовки. Мені потрібно було творчо підійти до сили, яку я повинен був затратити на зигзагоподібну їзду туди і сюди і створити свої маленькі гірки щоразу, коли я сідаю на свій байк, я не знаю, як ноги витримають навантаження, як проявиться розум, як поведе себе спорядження, а потім які умови того дня. І це фантастична частина. Я піднявся на своєму велосипеді на 4267 метрів. В мене був тривалий прокол камери, і кожен привносить різні аспекти, різні проблеми. І це те, чим я повністю насолоджувався. Я був у стані їхати в темпі в ритмі, який дозволив мені просто зосередитися на цьому підйомі. До того часу, як я дістався до вершини, я відчував, що від мене залишилося небагато. Але це було корисним, так що це принесло багато веселих моментів. Це була фантастична поїздка, це було гарно. Погода йшла нам назустріч. Вітер не був занадто сильним. Це було дуже, дуже чудово. Це дивно, знаєте, потрапити з пустелі, де я був. Був у футболці сюди, де я вдягнувся, в три шари. Заїзд у Ітні Портал. Був в два рази важчим, і я був останнім, який піднявся. було важко, але я це зробив. Тим більше це дуже корисно. Вершина там сьогодні був хороший день. Це була дуже захоплююча поїздка. Ми всі успішно дісталися, і ми не можемо просити про більше я ніколи не був на горі вітні. Тож я трохи боюсь цього. я думаю, що навіть якщо умови були ідеальними, я був би переляканий У нас Був тут сніг. я думаю, це було на минулих або позаминулих вихідних. І очевидячки сніг усе ще там. Ми розмовляли з людьми сьогодні. Ну щойно прийшли з гори, і вони описували деякі проблеми. Тож я трохи наляканий. Подивися на цю гору, так Ми збираємося нести вгору рюкзаки вагою у 10 кілограмів, щоб встати там. І буде цікаво подивитися, чи зможемо ми завершити це. Ми повинні були прокинутися о другій ночі. Є кілька людей у нашій групі, а саме один, який прокинувся у першій тридцять і ходив, світив ліхтариком. Тож це була коротка ніч. Це була дуже коротка ніч після важких двох днів їзди. Я думаю, всі ми з тривогою чекали на безліч несподіванок. і ми знали, очевидно, це важкий похід просто йти разом, говорити разом. У більш-менш розслабленому темпі, і в той самий час деяка висота і потенційні проблеми з погодою попереду. Ми були трохи обмежені в тому, що могли бачити. Але все ж ви почнете відчувати місцевість відразу, як почнете підніматися на гору до головної площі до сходження на гору вітні. Ми зіткнулися на висоті 152 метрів з досить великим обсягом снігу на 2743 метри. І ми спочатку планували, якщо ми потрапимо у сніг або лід, прийдеться закруглитися. Вітні – це найкраще місце на планеті в літній період, але картини, які ми бачили сьогодні, були абсолютно приголомшливими. мені подобається бути на природі я люблю бути в місцях, до яких більшість людей не мають можливості дістатися. Це звучить трохи банально, але я ближче до бога. Ну, в тому сенсі, що Бог є тільки тут, але це особливе місце. і це особливий час для мене, щоб побути тут. Таким чином це умиротворює навіть після важкої роботи. Це був дійсно неперевершений ранок. Але ми застрягли у снігу, який йшов тут в останні тижні, і тільки це зробило день у цілому важким. Коли ми вийшли. За межу лісу саме тоді дійсно почався досить інтенсивний вітер. Набагато більше льоду і умови шляху, на жаль, погіршилися, поки ми йшли. Був момент, коли були коментарі, що якщо буде так далі, як ми йшли, я не буду розчарований. І саме в цей момент я зрозумів, що ми не збираємось робити це групою. І так як ми почали як група, то ми всі хотіли б закінчити як група a group. у нас була нарада на висоті приблизно 3800 метрів. Ми вирішили йти вперед, розвернутися і повернутися вниз. і пройти шлях додому. Ми пішли туди, як чотири хлопці, які хотіли зустріти безсумнівно пригоди разом. І саме це ми зробили. Тож, повернувши, надійшовши до вершини, не шкодую. Взагалі було чудово. Ми всі успішно спустилися, тому що ми повинні відправитися додому до наших сімей у понеділок або у вівторок. І це не важливо, коли це станеться. Дійсно, було не так уже багато розчарування, тому що знову ж, на більш широкий погляд, у нас було три чудових дні. Ми дійсно зробили це. Я йду і відчуваю себе сильніше емоційно, фізично і духовно. І сподіваюся, я став сильнішим для кращого повсякденного життя. так, мені трохи сумно, що ми не зробили цього. Але в житті Інколи стається не так, як хотілося. І умови просто не були гарні для нас, щоб зробити це цього разу. Я вже говорив з кількома і сказав, що ми повинні зробити це знову, але ми повинні зробити це у зворотньому напрямку.